Огляд будинку Віта Поштова, сто два квадратних метра. В будинку три кімнати. Ділянка чотири і шість сотки. Зараз покажу, як виглядає з вулиці. Там хвіртка, це забор, це відкатні ворота, це сусіди. До речі, також продається. Це сусідній будинок, також ми побудували. Тут п'ять і три сотки. Зараз якраз зробимо штукатурку. Так, повертаємось до нашого. Значить, тут заїзд з центральної вулиці, ширина дороги тут п'ять метрів. Насипемо щебінь, так як там, ось показую, і буде тверда основа. Так, ці будиночки вже продані, це наші також збудовані. Той, раз, два, три, і там ото четвертий. Так, заходимо в двір. Значить так, забетонований заїзд, переливний септик. Тут кільця і тут кільця. Вони переливаються. З будинку виведено, все під'єднано. Сам будинок, значить, з чого він побудований? Це газоблок, утеплений ватою, газоблок триста міліметрів, утеплений ватою сто міліметрів базальтовою. Сам фасад, виробник Церезіт його, бара-, барашек. Потім е, втеплений фундамент і також зроблений мозаїчною штукатуркою, покрито, це антивандальна, вона дуже міцна. Вставки під вікнами — це клінкерна плитка. Також клінкерна плитка з вхідної групи. Це вся площина. Це, власне, вхідна група. Це хвіртка. Ось так от ви зайшли. Отак зайшли в будинок. Це на територію зайшли. І зразу можна зайти в будинок. Так, обійдемо з лівої сторони. Тут також у нас клінкерна плитка під кожним вікном. Водосточка у нас колір графіт. І от так виглядає задній двір. Тут скважина сорок два метри, здається, чи сорок три, я не пам'ятаю. На тому будинку сорок три. Е, да, є тераса по ширину будинка і е, от, оцей розмір три метри. Також клінкерна плитка. Це ми завезли ґрунт. Тут дванадцять сантиметрів чорнозему.
Так будинок виглядає. Ми його обійшли по колу. Да, до речі, залишили сосни на території. Ось тут три сосни і отам от четверта. Тут відстань більше шести метрів. Так що можна тут посадити дерева, квіти, кущ, кущики різні, хто як захоче. І отакі от у нас тут сосни залишились. Так, зараз зайдемо в будинок. До речі, по електриці заведено десять кіловат, три фази, прямий договір з ДТЕКом. Так, заходимо всередину. Ось наш клінкер, затірочка чорна. І тільки затерли буквально. Ну, це ми будинок закінчили там два дні назад. Так, заходимо всередину. Так, у нас тут тамбур. Зайшли наліво топочна. Там каналізація для сліва, то ввод кабеля. Так, армопояса є, утеплення зверху є. Підшиті, до речі, утеплення знизу підшите парабар'єром, над утепленням, під клікфальцем спеціальний євробар'єр. Так, зайшли направо. У нас кімната є. тринадцять з половиною квадратних метрів. Це перша кімната. До речі, з цієї сторони висота стелі майже чотири метри. Тут два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, два сорок. З цієї сторони два сорок. Так. А, далі проходимо, ще одна кімната. Така сама, тринадцять з половиною квадратних метрів. І ще третя кімната. Здається, одинадцять квадратних метрів. Така сама висота стелі два сорок, тут майже чотири метри. Так, ми зайшли звідти і по ліву сторону, по праву сторону від входу. От ми зайшли по праву сторону, у нас житлові кімнати. Один, два і три. А по ліву сторону у нас напроти першої кімнати йде гардеробна. Таке приміщення доволі немаленьке. Сюди можна поміщати всі свої речі. І далі, напроти другої кімнати, воно тут, це санвузол. В санвузлі є стоки для каналізації один, два, три, чотири і для фанової труби, яка виходить в, в комин. Там є також вентиляційні канали. Є віконечко в санвузлі. До речі, всі наші вікна з підставочними теплими профілями, щоб не було промерзання.
Так, ось така, такий санвузол. Все, вийшли з санвузла, навпроти житлові. І по цю сторону, я повторюся, по цю сторону йдуть нежитлові. І від тієї двері ми зайшли і проходимо в центральну нашу кімнату. Це у нас тут місце під кухню, то каналізація. Тут можна розмістити кухонні меблі, тут столик, тут телевізор або камін. З цієї сторони диванчик. Це у нас приміщення називається кухня-вітальня. Вона має ось такий вигляд. Висота стелі тут ще вища, ніж в тих кімнатах, що я показував. Площа її тридцять п'ять квадратних метрів. Є вікна зверху, для того, щоб було більше світла. І вихід на терасу. І ось ми вийшли на задній двір. Вийшли на цю терасу, як я вже казав, тут три метри і на всю ширину будинку. І такий задній дворик у нас є. Все, огляд будинку завершуємо. Здається, що все розповів вам. Якщо будуть ще якісь питання, пишіть, дзвоніть, дам додаткову інформацію.